Добрий день, шановні глядачі та підписники. Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді тракторець вже більш свіжих років потужністю 24 кінських сили Yanmar AF-324. Давайте ближче познайомимось із станом і комплектацією на дану модель. Передня резина має розмір 6х14, задня резина 9,5 на 22, ще японська. Одразу давайте гляну рік виробництва по дисках 2000 рік. Колія по центрах задніх коліс в даному положенні 100 см. Колеса можна переставити місцями, отримаємо 120 см. Довжина трактора від передка до кінця заднього колеса 272 см. Фреза з робочою зоною 1,50 м. Одразу бачите, ножі дуже гарно виглядають. Товщина як в нових. І давайте трішки пройдемось по комплектації. У нас тут буде рівна підлога, підвісні педалі, реверс, гідропідсилювач керма. Напрацювання 693 мотогодини. Ось такою кнопочкою перемикається повний привід. Так само кнопкою вмикається функція оберт на місці. І кнопкою вмикається, коли попередні всі включені, більш швидкий оберт на місці. Кермо по висоті регулюється. Об'єднана педаль тормозу, фіксатор тормозу, газ під ногою, газ під рукою. Це все ви вже знаєте. По передачах давайте. Коробка напівгідравлічна, 4 передачі і 4 діапазона. На фрезу маємо також 4 передачі і ще плюс одна задня. Це кран гідравліки, блокування диференціалу. Пам'ять навіски, керування навіскою вверх-вниз, плаваючий режим, ручне керування і більш точне налаштування. Під яким кутом плаваючий, максимальна висота підйому. Гляньте, який потужний передній міст. Бачимо систему гідропідсилювача. Вихлопна ще гарно виглядає. Покажу ще стан резини з цієї сторони. Карби високі, значних тріщин не видно. Фреза на трьохточці, є трикутник для швидкоз'єму. Редуктор боковий. Ну що ж, давайте присядемо. Запалення. Щеплення. Ну, трактор легко завівся. Сигнал працює. Гляньте на роботу гідропідсилювача керма. Гляньте. Вправо і вліво. Я на місці можу крутити одним пальцем. Гарна робота.
Кермо можна під себе налаштувати. Гляньте, як зручно. Ручний газ. Так, по ось цих клавішах. Дивіться. Ось ця кнопка. Більш швидкий оберт на місці. Наступне. Розворот на місці. І ось ця кнопка. Передок. Включити, відключити. Ось включили повний привід, розворот і більш швидкий розворот. Вмикається все досить легко. Так, по цих речах ми вже пройшлися. Дамо двигуну трішки прогрітись, а ми тим часом перевіримо навісне обладнання. Давайте я злізу, покажу ззовні, як працює пам'ять навіски. Догори фреза автоматично піднялася. Донизу фреза автоматично опустилась на своє попередньо задане місце. Зробимо це саме. Трактор повторить все те саме. Боковий циліндр вправо, вліво. Працює. Потрібний боковий плаваючий, натиснули кнопку. Фреза самостійно вирівнялась по горизонту. Можна задавати, що під яким кутом плаваючий працював. Також можна задати максимальну висоту ось цим тумблером. Так, ну поки накриваємо. Ну і поки фреза опущена, давайте включимо вал відбору. Потрібно присісти. Перемикається через щеплення. Включаю одразу максимальну четверту швидкість. Гляньте. Кардан працює. Ножі працюють. Можу навіть додати обертів. Нагадаю, це четверта максимальна швидкість. З фрезою розібрались. Щеплення і в нейтральне положення. Ну що ж, далі давайте почнемо наш рух. Зняли з тормозу. Передача у нас тут завжди увімкнена. Перша. Повишені, понижені. Давайте включу. Понижено. І ось дивіться, без щеплення. Реверс вперед. І трактор почав свій рух. Так, зараз у нас включений оберт на місці. Викручую кермо, передні колеса починають крутитися швидше. На ходу перемикаю передачі. Друга, третя, четверта. Миттєво перемкнув всі. Давайте ще включимо більш швидкий розворот. І просто подивіться на це. Викручую. Заднє колесо просто зафіксоване.
Маневреність вражає, гляньте. Заднє колесо зафіксоване, а передок нас заносить. Просто як циркуль. Так, вимкнули. Давайте цей більш швидкий розворот я вимикаю. Розворот на місці вимикаю. Повний привід. Давайте також вимкнемо. Пройдемось трошки на задньому приводі. Включаю повишені передачі. І реверс вперед. Перша, друга, третя, четверта. Також можемо перевірити, як рушить трактор через зчеплення. Плавно пускаю, плавно рушаю. Так, розвертаємось на задньому приводі. І даю газ в пол. Це наша максимальна швидкість. Перепарковуюсь там, де ми стояли до цього. Фіксуємо на тормоз, щоб трактор нікуди не поїхав. І йдемте дивитись, що в нас робиться під капотом. Зняли бокові кришки і давайте розглядати детальніше. Глушник, як бачимо, в гарному стані. Вихлопну я вам уже показував. Гарний чистенький вихлоп. Розширювальний бачок, генератор, стартер. Повітряний фільтр замінено, антифриз замінено. Ось табличка з інформацією про двигун. Там у нас пише 24 кінських сили. Номер двигуна також вказаний. Вигляд двигуна згори. Масляний фільтр і масло замінено, паливний фільтр замінено. Щуп перевірки рівня оливи. Розглядаємо паливну апаратуру. Бачимо, заливна горловина для масла. І ось двигуна, бачите, ось шланг виведений наш сапунчик. Давайте я знімлю ось цю кришку, щоб вам продемонструвати. Білого диму не виявлено. Добавляю трішки газу. І так само давайте добавлю обертів з цієї сторони.
Хороша робота двигуна. Глушиться тракторець ключем. Дана модель трактора випускалась до 2005 року, саме тому дизайн все ще актуальний. Ну що ж, переходимо до висновків. Yanmar AF-324, тракторець довгої бази з потужними мостами в максимальній комплектації, реверс, підсилювач, оберт на місці, все тут є. Фреза в комплекті 1,50 м з чудовими ножами, на швидкоз'ємі, на трьохточці. Ну а вартість? Вартість такого трактора ось в такому вигляді, в такій комплектації на Вінницькому майданчику, так ще й з безкоштовною доставкою за умови розрахунку на майданчику, коштує 8200 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас прекрасний вибір японської техніки на будь-який смак. Тому очікуємо вас в Totus Traktor. До зустрічі!